Зернові культури, ну, взагалі досить схожі по догляду, тому що є принцип, наприклад, підбору обробок, наприклад, принцип обробки насінневого матеріалу, тому що дуже схожі збудники хвороб ячменя озимого ярого, наприклад, а пшениця також має досить схожі збудники хвороб. Але принцип наступний. Тобто ми формуємо наш урожай. І формуємо урожай наш завжди з трьох показників. То в нас є кількість продуктивних пагонів, кількість зерен колосі і вага тисячі зерен. Оце все те, що формує наш урожай зернової культури, в тому числі пшениці. І весь цикл операцій направлений у нас на те, щоб ми сформували от оцей потенціал на певній площі. Що стосується, наприклад, кількості пагонів, тобто тут що в нас? В першу чергу це в нас іде попередник, якісне збирання попередника, обробка ґрунту, підготовка ґрунту, внесення мінеральних добрив під посів, основне внесення, тому що ми не можемо велику норму добрив внести в рядок, це ми розуміємо це. Потім посів з перепосівною підготовкою ґрунту, відповідно, посів із перепосівним добривом. І потім в подальшому насіння, яке протруєне обов'язково, інсектицидно-фунгіцидний протруйник номер 1. І потім в подальшому ми формуємо вже нашу продуктивність стеблостій на квадратний метр. Знову ж таки, дотримання норми висіву. Чим раніше норма може бути менша, там може бути 4,5 мільйона, 3 мільйона, 3,5 мільйона може бути навіть без проблем. <clears throat> Ми закладали величезну кількість досліджень, бачили навіть 1,5 мільйона норма, і вона теж демонструє непогані показники, але за умови лише тоді, коли волога, тоді, коли є живлення. Коли азоту живлення, то і фосфору калію немає, так працювати не буде. Тобто краще дотримуватися селекційних норм. Якщо навчилися підбирати, наприклад, оптимальну норму і ширину міжрядь, відповідно, так.
Ну от я про міжряддя тут тоді треба регулювати.
То у нас стандартне міжряддя, по суті, у нас стандартна вузькорядний спосіб посіву. Чи, наприклад, на півдні ми були, пам'ятаєш, що ми бачили широкорядний спосіб посіву. Тобто там також, це також має місце. Як воно в цьому році спрацювало в умовах посухи, ну, побачимо вже в агрономіки, побачимо результати. Звичайно, не повпливало на краще, тому що ми розуміємо, що все рівно воно то вийшло за рахунок натури.
Ну, візуально там дуже гарно виглядало все.
Так, за рахунок натури воно вийшло, ми розуміємо це, але як воно там подальшому, тому що все-таки ґрунт прогрівався більше і не було такого затінення ґрунту, там вже трошки по іншому сценарію міг розвиватися.
Ага.